Десь біля 8 години в Корсуні представники ТЦК зупинили маршрутку. Вони підійшли до водія перевірити документи. То він просто, щоб був мій сусід по маршрутці. Він абсолютно спокійно надав документи, надав довідку. На думку представників ТЦК, довідці їм щось не сподобалося, десь щось не сходилося. І вони почали вимагати: давайте проїдемо з нами для з'ясування у відділ, місцевий відділ ТЦК. Підійшли поліціянти і сказали, що ви в будь-якому випадку з нами поїдете, якщо все ми з'ясуємо, ми вас посадимо, відвеземо, посадимо назад на Київ. З боку хлопця провокацій не було. Тобто він вів себе спокійно, він нічого, він не ховався, він нікому нічого, ні від кого не тікав, ні від кого не скривався. Тобто останнє, що бачили, те, що він сідає в поліцейську машину, поїхали. Жодних спроб з його боку спротиву не було.
21 серпня під час перевірки Євген Кушнір не мав при собі військово-облікових документів та не мав підстав на відстрочку від призову. За допомогою інформації у Державному реєстрі військовозобов'язаних встановили, що він мав відстрочку від призову на військову службу з 27 червня 2025 року як студент, що здобуває вищий за попередній рівень освіти. Проте 11 липня Кропивницький міський ТЦК та СП її анулював через здобуття повторного рівня освіти. 22 серпня 2025 року зі збірного пункту Черкаського районного терцентру комплектування та соціальної підтримки відправили команду військовозобов'язаних до одного з навчальних центрів Збройних сил України. Під час руху автомобіля у місті Сміла військовозобов'язаний солдат запасу Кушнір Євген, перескочивши через ряд сидінь автомобіля, відчинив бокові двері та на ходу вистрибнув на проїжджу частину дороги, внаслідок чого отримав множинні травми. Військовослужбовці ТСК та СП негайно зупинили транспортний засіб, надали громадянину первинну медичну допомогу і викликали карету швидкої.
22 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що мобілізований 41-річний чоловік отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з автомобіля під час руху. Чоловіка госпіталізували до лікарні. Поліцейські одразу внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури триває розслідування. Слідчі встановлюють повні обставини цієї події. Максимальне покарання, яке передбачено санкцією статті, це позбавлення волі до 2 років.
Для встановлення особи і перевірки документів затримати військовозобов'язаного мають право поліцейські, розповіла Суспільному юристка Олена Кочканян.
Не мають права затримувати працівники ТЦК, мають право затримувати поліцейські до вияснення обставин і не більше, ніж на 72 години. ТЦК має право перевірити військово-обліковий документ, і якщо людина в розшуку або є протокол, опять же вони викликають поліцію і поліцейський затримує. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію мають право на відстрочку особи, здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти. Але якщо це перша вища освіта, особи, які вдруге отримують вищу освіту, не підлягають, так як згідно по закону і по Конституції України вони мають вищу освіту. Якщо б він поступив по своїй спеціальності магістратура, він би мог продовжити відстрочку. А друга вища освіта – це нова спеціальність, яка не підлягає вже відстрочці. Він може навчатися також і заочно.